Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У рамках подальшої підтримки Збройних сил України Міністерство оборони Японії ухвалило рішення передати українській стороні орієнтовно тридцять армійських автомобілів. Про це повідомляється на офіційній сторінці Посольства Японії в Україні. Перші шість машин уже було передано десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Решта надійдуть найближчим часом. Ця партія доповнить раніше передані сто одну одиницю техніки зі складу сухопутних сил самооборони Японії, серед яких були як армійські позашляховики, так і спеціалізовані гусеничні інженерні самоскиди Пі Сі нуль шістдесят п'ять Бі. Наразі офіційно не уточнюється, чи складатиметься вся нова партія виключно з позашляховиків, або ж буде доповнена іншими видами військової техніки, зокрема інженерними машинами чи допоміжними транспортними засобами. Передані Зе Ес У автомобілі – це Mitsubishi Type сімдесят три другого покоління, що базуються на шасі цивільної моделі Mitsubishi Pajero зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Виробництво цієї моделі здійснюється на заводах Mitsubishi у японських префектурах Гіфу та Аїчі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі чотирнадцятий рік ці автомобілі оснащували двох і восьмилітровим турбодизельним двигуном чотири ем сорок потужністю сто двадцять п'ять кінських сил. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року модель комплектується оновленим двох і чотирьохлітровим турбованим двигуном чотири ен п'ятнадцять з тією ж потужністю. Машина має чотирьохступеневу автоматичну трансмісію, повний привід, максимальну швидкість до ста двадцяти п'яти кілометрів на годину і вантажопідйомність до чотирьохсот сорока кілограмів. За потреби на позашляховик може бути встановлено озброєння, кулемет Мінімі або Браунінг калібру дванадцять і сім міліметрів. У силах самооборони Японії Type сімдесят три використовується як штабна машина для командного складу, а також як легкий транспорт для протитанкових і зенітних підрозділів, включно з операторами Пе Зе Ер Ка. Крім того, такі позашляховики перебувають на озброєнні спеціальних підрозділів як мобільний транспорт для швидкого реагування. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.